Любе зеркальце, скажи, хто на світі всіх миліше, прекрасніше й гарніше?
За сімома горами, в гущавині лісів, у яблуневому саду, у таборі джерельце живе у затишній кімнаті гарненька дівчинка Софія.
Любе зеркальце, скажи, все про неї розкажи.
Гарненька дівчинка вона, має світле личко, очі сяють, мов заря, голові як річка. Гарне золоте волосся, добре серце має і талантами своїми всіх розвеселяє. Танці, співи і ще англійська мова, яку знає на відмінно, їздить за кордоном.
Варто схопити її і привести її.
Що відбувається? Чому мене схопили?
Це вона всі гарніша?
Звичайно ж, люба королево.
Ну що ж, давай дружити відтепер.
І відтепер на світі є прекрасних дві дівчини, які є друзями і досі.